Всім привіт, то я майже Дід Мороз, червоний ніс, бо натерла, друзі, нежить вже почався. Ходила я до сімейного лікаря, як ви бачили, щоб послухала. Думаю, на всяк випадок, бо нежить і ще є слабкість. Подивилась вона в моє горло, яке мені досі дере. Каже, бак інфекції немає, це вірусне горло. Чим лікувались? Кажу, боже, чим тільки не лікувалась, вона там мені ще виписала смоктательні таблетки і каже, що коли горло вірусне, то це тільки симптоматично. Якщо дуже крепко болить, то пити нурофен. З приводу шиї це запалився м'яз. Уявіть. Ой, то це ж все м'яз. Зараз піду ще куплю меновагель чи меновазін. В общем, ви мені, кстати, писали про нього, і Юля менше за нього мені казала. Зараз піду в аптеку, куплю, бо поки дойду до аптеки, <laughs> забуду, як називається. Легені чисті, нічого там такого, бо все мене послухала. Коротше, самий звичайний чи незвичайний вірус. Отак от, на кожного діє по-різному, друзі. Я вже так натерла серветками носа, що він в мене просто шкура злізла. Бо вчора почався ще й нежить. Ну, як звичайний вірус. Хтось там переживає за мене, друзі. Ну, а як ви хочете прививку отримати на рік? От тільки отак. От я перехворію, і в мене буде цілий рік прививка. Цілий рік буде прививка від віруса. Хоч смішно, хоч не смішно. Друзі, яка краса на дворі. Абрикоси цвітуть. Оці жовті квіти кожного разу забуваю їх назву, цвітуть. Я сьогодні виповзла на двір. Оці жовтенькі. А ну-ка напишіть, як називаються. Виповзла на двір, при тому, що в 11:08 я позвонила, в мене була ще мокра голова, а в 11:40 треба було до лікаря. Я бігом посушила голову, замотала шарфом і капюшон, думаю, мало ли, мокра голова. Але погода чудова. І, до речі, ще йду в нову почту. Пише мені дівчина сьогодні: вам привіт. Каже, получила від мене викрійки, заказувала базову основу ліфа і блузу реглан. Друзі, багато кому я вже зробила ваші замовлення, просто, ну, ви ж бачите, що я хвора, не могла вислати, чисто фізично.
І каже, уявіть, отримала ваші викрійки, я їх достала, відкрила, все красиво. Каже, а потім починаю їх шукати і не можу знайти. Обрила, каже, все, навіть там, де, ну, їх і бути не могло, каже, вони просто пропали. Кажу, може, знайдете? Вона каже, ну да, давайте ще. То я несу ще, оскільки в мене були. Я ж їх уже наробила для вас. Просто що зайчики, ну, ви ж бачите, стан такий. Лікар мені каже, що якщо до понеділка я буду відчувати симптоми, ну, біль у горлі, наприклад, не пройде, не покращиться стан, то тоді до них прийти, здати загальний аналіз крові, подивитися на кров. А до понеділка що робить? Правильно, лікуватися. Так, в нову почту я одягаю маску, оскільки я не знаю, що зі мною, ну, по-любому вірус, нащо заражати людей, то я вдягаю маску, заходжу відправляти посилку. Ось в мене маска в кишенці. Друзі, посилку вислала, ліки купила. Ну, як ліки, смоктательні таблетки. І, до речі, в коментарях багато хто з вас писав, що як він там лікується, йому щось не допомагає, він одразу йде, купляє антибіотики. Зайчики, ну не можна так робити, пойміть. Антибіотик тільки діє на бактеріальну інфекцію. Він не діє на вірус. Взагалі, ви робите собі гірше, тому що організм ослаблений вірусняком, ви йому ще шарах антибіотик. І що робить антибіотик? Він знищує вашу мікрофлору в кишківнику. У вас буде або діарея, або потім 3 тижні вас буде штирити. Не можна. Антибіотики – це не вітаміни. Без аналізу крові, без призначення лікаря їх пити не можна, друзі. Ну ви ж дорослі люди, будьте свідомими. Тому що я пам'ятаю, що минулого разу, коли я хворіла, моя сестра каже, я б на твоєму місці вже пила антибіотик. Кажу, ну, ти ж не на моєму місці, що я не думаю, що мій лікар хоче мене вбити. Тому, друзі, отак. Довіряємо лікарям, на те вони вчились. Ну, звісно, лікарі є різні. Оці лікарі, які зразу назначають без призначення аналізів антибіотик, ну, це якісь трохи чокнуті лікарі, я так вважаю. От, тому, зайчики, самий звичайний вірусняк, його просто треба пережити. Все, для цього там написано пить водичку, гулять на свіжому повітрі, ну я от вийшла в капюшоні, я червона, як рак якийсь. О, червона, як рак. Ніс натертий, боже, волосся в рота лізе. Це капець. Надягала маску і в нову почту, і в аптеку, зайчики. І якщо ви хворієте, надягайте маску, щоб не заражати інших людей, бо кругом вас люди. І ви не знаєте, як якійсь людині, як вона переживе цей вірусняк.
Оце якби всі носили маски, <laughs> так як я хворію, то менше б було б болячок. Бо, ну, ти ж не заразився. А то, як я казала, мужик в супермаркеті чхає, кашляє, соплі летять в різні сторони. Оце так. Так що, друзі, все буде добре. Зараз прийду на обід, буде супчик в мене, я вчора варила. Сергій, як, до речі, болить дуже спина. Ну, це іменно вазіном можна Сергію спину натерти. Мені здається, що це або якесь ускладнення вірусу, ну, або, може, так, десь теж щось потяг. Бо якось воно дуже подозрительно, що в мене м'яз шиї, а в нього спина, знаєте, больні місця у кожного. То мені здається, що це отак. Друзі, в мене температури високої ж не було, в Сергія була. Оце мені постійно це горло дере, зараза. І болі в горлі знімаються тільки обезболюючими при вірусі, зайчики, щоб ви знали. Може, хтось не знав. Це, понятно, ті таблетки я посмокчу, ну це типа знять симптоми. Боже, яке сонце, друзі, яка погода. Дивіться. Вийти й просто радіти життю. Люди гуляють. Ну це просто казка, просто казка. Іти й радіти життю, а не боліть якимись вірусняками. Дуже гарно на дворі, ну, тепло. Я вам покажу, у нас в дворі. У нас в дворі цвіте абрикос. Вовсю. Дуже рано. Ще навіть квітня місяця нема. А він уже цвіте. Травичка зелена. Яка красота. Заточка манікюру написано, дивіться, ось в будинку. Я ні разу не заточувала ніякий інструмент. Яка краса, правда ж? Так що я буду робити? Правильно, ні хрена, лікуватися. Бо що я все рівно ще не пройшла до кінця, да Боже, волосся летить. Ще я до кінця не пройшла. Вчора в мене був такий нежить, що то капець, я дихати не могла. А вже ввечері, думаю, щоб хоч спати нормально, закапала носа, і воно ж все потекло. Ну, коли ви капаєте в носа, воно ж все і ще дужче почало дерти це нещасне горло від тих капель. <gasps> Це просто було якесь знущання. Але, друзі, ну що зробиш? Пройде. <clears throat> Як я казала, все проходить, пройде і це.
Так що буду лікуватися далі, а там, надіюся, все буде чікі-піки. Іду додому їсти супік, супчик, супець. Зайчики, я вже вдома нагріла суп, буду обідать буду суп. До речі, хочу вам порекомендувати маску для волосся. Я вставлю кадр, де в мене була нормальна зачіска, бо це ж я ходила до лікаря, зав'язувала резинкою, щоб їй було як мене послухати. Ну, послухати ззаді, спереді, легені. От, то я зараз вставляю кадр вам. Дуже класна маска, і маску десь тут прицеплю, бо мені дуже сподобалось, а я можу потім забути. Я можу потім забути. Ще раз хочу порекомендувати чудово, сьогодні вже здалеку вам видно, коли я вклала волосся феном, настільки чудова маска для волосся. Бачите, от прям ефект ламінування волосся, тому щиро вам її рекомендую. Десь тут зараз вставлю, який вона має вигляд, і посилання на цю маску, друзі.
Так що, зайчики, ось таке. До речі, те, що мені приписала вона сьогодні, називається Анзібел. В складі цих ліків хлоргексидин і якийсь бензокаїну енусол. Почти те саме, до речі, друзі, що і в трахісані. В трахісані діюча речовина теж хлоргексидин. Я не знаю, хоча я їй казала, що я приймала трахісан, на що вона назначила мені це. Ну тут хлоргексидину 5 мг, а отут тільки один, можливо, із-за того, що тут більше цього хлоргексидину, це типа як антисептик, ну воно все, друзі, при вірусняку, щоб ви розуміли, да? Ще раз, наскільки моїх знань хватає, да, доктора Гугла, я вам об'ясню. Значить, вірус – це, грубо говоря, клеточний паразит. Він сам по собі, не так як бактерія, в неї є білкова частина от бактерія, її можна вбити антибіотиком. Бо бактерія, грубо говоря, це такий маленький живий організм, який вбивається антибіотиком. Вірус же це не живий організм. Це паразит, який внедряється в клітини вашого організму. І там він бушує. В цьому велика відмінність. Тому на віруси не діють антибіотики. Антибіотики приймаємо тільки тоді, коли є бак-інфекція. Коли є бак-інфекція, то в аналізі крові показники, плюс зазвичай при бактеріальній інфекції в нас висока температура. Через це може бути там пневмонія, ну пневмонії бувають і вірусні, звісно, що, але в основному бактеріальна інфекція дає високу температуру і її видно по аналізах.
Тому мені там одна людина писала в коментарях, що мені лікар назначить антибіотики. Друзі, ні. Лікарі в нас в Києві не назначають антибіотики просто так. Лікар мене не хоче вбити, як я казала. Ну, в общем-то, ви поняли. Лікар казала, якщо до понеділка, якщо в понеділок в мене збережуться симптоми, буде боліти горло, там, ну, буду я себе погано почувати, або там, наприклад, з'явиться кашель, то тоді я до них записуюсь в понеділок і здаю аналіз крові. І ми дивимося, що там по аналізу крові. Без аналізу крові ніхто антибіотики не призначав. Так працюють саме нормальні лікарі. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що на будь-який вірус, саме коли у вас вірусне захворювання, оці всі таблетки, це все пшикалки, не робота. Воно тільки знімає, скажімо так, симптоматику і все, і покращує ваш стан. Тобто, що ви полоскали просто водою, що, наприклад, я буду смоктати цю таблетку, в принципі, одне й те саме, але оскільки в оцих таблетках є обезбол, скажімо так, наприклад, там лідокаїн чи ще щось, то ваш стан покращується і ви чувствуєте, що ви йдете на поправку. Но при вірусі ви і так підете на поправку на 5-7 день. У вас виробляться антитіла в вашому організмі, які уб'ють оцей вірус. Все, це робота так. Антибіотики просто так, друзі, пити нельзя. Даже якщо от моя сестра просто так скаче, це вже не перший раз, вона просто так скаче в аптеку, купляє антибіотик, потім нападає срачка, діарея, і крім того, що організм ослаблений вірусняком, ви йому ще хірак, убиваєте мікрофлору, і тоді 3 тижні ви ще лічитесь непонятно чого, і ще можете отримати хуже всього. Плюс, в чому шкода антибіотиків, друзі? В тому, що у вас резистентність з'являється. Що це таке? Це привикання. Коли ваш організм привикає до антибіотика і потім на нього не реагує. Ну от уявіть, при кожному вірусняку ви п'єте оцей антибіотик, так як я пила зі своїми гландами. Це я вам розказую свою реальну історію. Всі оці таблетки, все оце те, що ви мені писали, я його пшикала з 20 років. От тільки воно появилось. Да? І в мене появилась резистентність на слизовій. Тобто моя слизова, вона привикла повністю до всіх ліків, і вона не реагує на них. Чому? Тому що всі ці ліки я іспитала мільйон раз. Так само і антибіотики. Коли я перед операцією при видаленні гланд робила бакпосів, що це бакпосів? Це шкрібають у вас те, що от у вас там в горлі, да? Вашу всю мікрофлору шкрібають, її на скельця, ці скельця цілий тиждень воно там розмножається, потім на ці скельця капають різні антибіотики і дивляться, як Мікрофлора на них реагує. То в мене, щоб ви понімали, були сплошні плюси. Тобто моя мікрофлора в горлі була повністю резистентність до повністю всіх антибіотиків. Бо до 30 років я їх іспитала на собі всі і пила за призначеннями оцих всяких кончених лікарів. Я прийду, мені без аналіза назначають антибіотик. Давай, амоксицилін тиждень. І потім після цього получилася, друзі, отака херня. З дитинства тільки я хворіла, із 7 років ніхто мене в больницю не тяг, приходила сусідка і колола мені пеніцилін. Отак мене моя мати лічила. Спасибо тобі, ма. Вона, звісно, хотіла як лучше. Але отак от, друзі. Тоді ніхто не предлагав удаляти гланди, на жаль, да? І це дотягнулося в мене аж до 30 років. І тепер, друзі, в мене привикання до всіх антибіотиків. Тому я їх стараюся просто так, естественно, не глушити. І не дай Боже, що, якась операція чи ще щось, що вам треба ці антибіотики, а в вашого організму привикання. І представте, врачі вам дають антибіотик після операції, не дай Боже, а ваш організм піднімає температуру до 40, херачить температура і непонятно, що з вами робить. Понімаєте, в чому може бути прикол, скажімо так. Чи, не дай Боже, десь ногу ви поріжете і буде якась інфекція, а ви херачите антибіотики, тому що у вас насморк. Ні, друзі, так не можна. Я вам розказую нормальні, реальні речі. Тому антибіотики – це не іграшка. Так само, як будь-які ліки, от призначила мені лікар, ну добре, я посмокчу. А просто так щось пити – це стрьом, друзі. Просто так чимсь лікуватись, звісно, що це стрьом. Да, ми привикли після Радянського Союзу до самолікування, багато хто і зараз своїх дітей пічкає антибіотиками. Друзі, так не робіть, так не можна. Спочатку здаємо аналіз крові, зараз доступність в Україні здати аналіз крові по щелчку пальця. Ви можете це здати в будь-якій лабораторії або навіть за направленням від сімейного лікаря, також в будь-якої лабораторії, де ще й безкоштовно. Тому, друзі, не займайтесь херньою, не травіть себе і не травіть своїх дітей. Побачили аналіз крові? Якщо там ви бачите бактеріальну інфекцію по аналізу крові, то тоді тільки ми починаємо лікування. Ну, це я вам розказую, багато кого, можливо, це буде дратувати, да? Але, друзі, можливо, комусь це врятує життя. Не займайтеся херньою. Тільки після аналізу ми можемо приймати ті чи інші ліки. Так само, ви ж розумієте, кожен організм, багато хто писав там, друзі, якби в мене не оця болячка, що в мене була ангіна до 30 років, що в мене були тонзиліти, це все, якби не ці болячки, що моя слизова повністю привикла до всіх ліків, то, звісно, мені б навіть
Якийсь елементарний там ромашка, чи кора дуба, чи шавлія, це б, можливо, зняло б симптоми і допомогло. Так воно ніхрена не працює. Чого? Бо спасибо, ма, було класне лікування з дитинства пеніциліном. Понімаєте? От. Ма, якщо ти мене чуєш, тобі привіт і спасибо! От, так що, зайчики, отак от. <clears throat> Отак, це все з дитинства, тому не пічкайте своїх дітей антибіотиками. Не пічкайте. А я, друзі, що? Кушаю супчик і покажу ще вам щось красиве. Ну і красу, яку я обіцяла показати, дивіться, тещин язик буде цвісти. Випустив стрілочку. Він цвіте вже в мене не перший раз, але перший раз він цвіте отак от прям весною в березні місяці. Зазвичай це серпень, літні місяці. Крапельки, він випускає стрілочка, вона буде трошки вища. Квіточки такого ж кольору, майже зеленувато-білі і з легким ванільним ароматом. Хто не знав, то оця от рослинка, яку я називаю тещин язик, можливо, він якось називається по латині по-іншому, але він у мене буде цвісти. От вам така краса, весна йде, красу несе. Тут в мене мадам мандаріночка вирощена із зернини. От, бачите, я на неї кажу мадам мандарінка. Це в тещиному язику я просто відткнула ось таку штучну орхідею, ну, щоб красиво було. Тут є алоє, а тут є нещасне авокадо, теж вирощене з кісточки. Чого нещасне, бо в нього щось так листочки підсихають, ну, щось він так слабо росте. Тож, друзі, отак. Тут ось, бачите, в алоє вже дітки появились теж. А тещин язичок буде цвісти. Всім вам цьомки-бомки, не хворійте, будьте слухняними. Пишіть щось, друзі. Скоро буду вибирати серед вас переможців, тож пишіть. <clears throat> Є багато дуже гарних подарунків для вас.